Доброго дня! Сьогодні ми з вами будемо вивчати ліцьові та виворотні петлі. До того, як ми почнемо їх вив'язувати, я хочу показати, як вони виглядають у житті. Ось перед вами мої шапки улюблені, які я майже завжди в'яжу резинками 1 на 1, як цю шляпу, чи 2 на 2, як цю шапку, либо міксую, бо тут от у нас резинка 2 на 2, тобто дві ліцьові, дві виворотні, а сама шапка зв'язана ліцьовими петлями. Бачите? Я спеціально хотіла показати вам, як це виглядає у житті. Ось бачите оцей колосок, оце ліцева петля. А між от і оце ліцева петля, а між ними, от між цими, оця петля – це виворотня петля. Бо коли ми в'яжемо ліцеву, вона з ліцевою, вона тому і зветься ліцева, вона з ліцевою виглядає ось такою от дорожкою. Але от я зараз проткну цю дорожку спицею і виверну. Бачите? Ось це дорожка із виворотніх петель. З ліцевої сторони вона ліцева, з виворотньої вона виворотня. Оця ліцева петля, якраз з ізнанки вона ліцева, тому що з цього боку, з ліцевого, вона виворотня. Я думаю, що ви зрозуміли, що я маю на увазі. Так, це дуже часто зустрічаючийся такий візерунок. Резинку багато хто любить. Ви знаєте, що і в свитерах вона приміняється, не тільки в шапках, та й в будь-яких виробах. Взагалі-то в'язання состоїть із ліцевих та виворотніх петель. Ще трошки теорії. Ліцеві та виворотні петлі бувають класичним способом зв'язані, а бувають бабушкиним способом зв'язані. Чим вони відлічаються один від одного, я буду показувати, коли будемо з вами питатися їх пров'язати. Для цього ми беремо набрані на спицю нитки, ми набираємо на спицю, як я і показувала в предыдущем відео. Не обращайте внимания на мої руки поцарапані, бо в мене є дивокіт, який дуже мене полюбляє, мимо пройти не може, якщо не цапнути, то поцарапати. Ну, ми не про це. Я зараз постараюсь як можна більш увеличить це зображення, щоб вам хорошо було видно. Так, ми сейчас з вами пров'яжемо і повчимося в'язати ліцеві петлі класичним способом.
Першу петлю ми знімаємо, не пров'язуємо, просто перетягуємо за передню стінку, ми притягуємо її на другу спицю. От перед нами петля. Ми беремо за передню стінку цієї петлі, продягаємо спицю, потім набрасуємо пряжу на цю спицю і протягуємо її через цю стінку. От у нас перша лицьова класична петля. Показую ще раз. Беремо передню стінку, ось вона. Ми заходимо з задньої стінки, от бачите, ні, не так, передня стінка, от, ось вона. Ми її обходимо как би спицею і вовнутрь вводимо спицю, накидуємо пряжу і витягуємо. Беремо за передню стінку, ми якби можна взяти з цього боку, але це неправильно буде. Ми проходимо саму петлю, беремо її, обхватуємо її спицею і отак от протягуємо. Не знаю, зрозуміло ли я вам об'ясняю, але якщо подивитись, понятно, що треба вашу увагу заострити, з якого боку петлю ви захватуєте. Берете пряжу і протягуємо. Ще раз, ми беремо петлю, накидуємо нитку, протягуємо. Входимо в петлю, підхватуємо нитку, протягуємо. І кромочна, входимо в петлю, накидуємо нитку, протягуємо. Щось кромочна вийшла не дуже охайно. Ну, з кромочними це частенько так. Надо їх дуже затягувати. Так, а тепер ми перейдемо на ізнаночну сторону. І я покажу вам, як зв'язати класичним способом изнаночну петлю. Кромочну петлю ми знімаємо, не прив'язуємо. Перекидуємо її на спицю. Так, а тепер ми беремо нитку, пряжу і одягаємо її перед спицею. У нас перед нами зараз ото пряжа, яку ми в'яжемо, і петелька. Для того, щоб зв'язати класичним способом, ми вот так от захватуємо, проходимо через цю пряжу, одягаємо спицю на петельку і зверху протягуємо пряжу. От у нас образується ліцьова виворотня, виворотня петля класична. Показую ще раз. Одягаємо пряжу, нитку перед в'язанням. На спицю складуємо її. Проводимо спицею повз, за, точніше, пряжею, одягаємо петлю на спицю, обводимо зверху і пров'язуємо. Ще раз одягаємо пряжу на спицю перед роботою, зверху протягуємо нитку. Ще раз. Бачите, як це? Оп, і протягнули. Зверху обов'язково пряжа має пройти зверху. І ще дві петельки. Ой. Так, ще дві петельки. Раз. Ой, господи, кромочне. Затягнули. Затягнули. Ми з вами зв'язали два ряда. От ми бачимо його з ізнаночної сторони. І ми бачимо її з ліцевої сторони. Це класичним способом відв'язані два рядки. Зараз я вам покажу, як це зробити бабушкиним способом. Хвостик зажимаємо, бо я, наприклад, дуже люблю вив'язувати все хвостиком. Я можу зв'язати піврядка, а потім побачити, матінка Божя, а я ж пров'язала не тим хвостиком, верні, хвостиком пров'язала вместо пряжі. І так, бабушкин спосіб. Ми в'яжемо ліцеві петлі бабушкиним способом. Ми вводимо усередину петлі нашу спицю, підхватуємо пряжу, витягуємо. Хоча це кромочне, кромочне ми не прив'язували, ну ладно. У нас є передня стінка і є задня стінка. Так от, бабушкини петлі в'яжуться за задні стінки. От я беру петельку за задню стінку, пров'язала. Беру петельку за задню стінку, пров'язала. Беру петельку за задню стінку, пров'язала. Ой.
Пров'язала. Беру петельку за задню стінку, пров'язала. Петелька за задню стінку, пров'язала. Беру петельку за задню стінку, пров'язала. І ще одна у нас є, залишилась. І так, в нас зверху було зв'язане все лицевими класичними петлями. Цей ряд лицевий я пров'язала бабушкиними. І що ми бачимо? У нас вийшли скрещені петлі. Якщо ви в'яжете один ряд чи одну петлю класичним способом, а потім бабушкиним, то ми будемо мати схрещені петлі. Зараз я провяжу виворотній ряд бабушкиними петлями. Дивимось уважно. Першу петлю все ж таки знімаємо. Ми проводимо, опять-таки, в нас пряжа перед нами на спиці. Ми продягаємо спицю в петлю і знизу заводимо нашу пряжу. І от витягуємо петлю. Ще раз показую. Ми заводимо, как и в классическом способе, только классический мы брали вот так вот петлю, пряжу і в'язали петлю, а бабушкиним ми беремо, одягаємо петлю на спицю і знизу заводимо пряжу. Ще раз, знизу заводимо і витягуємо, і знизу витягуємо пряжу. Ще раз заводимо знизу і витягуємо. Ще раз. Хоп, і протягнули. Ще раз. Хоп, і протягнули. Трошки розщепляється в мене пряжа, бо мені не дуже зручно. Я не дуже бачу, що я там в'яжу. Так, ми зв'язали з вами два рядки бабушкиними петлями. Бачите, вот этот ряд, він скрещений вийшов, тому що знизу були петлі зв'язані класичним способом. А ці петлі вже рівнесенькі, тому що оба ряда були зв'язані бабушкиним способом. Ну, я думаю, що взагалі-то я достатньо вам це розповіла. І по ходу діла ми коснулись трошечки схрещених петель. Вони теж в в'язанні частенько используються. Вибачте, щось моя українська сьогодні хромає.
Я ще хочу сказати вам про кромочні петлі, тому що от в мене тут є такий маленький кусочок, бачите? Кромочні дуже важливі тим, що це ну, край нашого в'язання, край, який ми колись будемо обробляти, а може і не будемо обробляти. Я про кромочні обов'язково зроблю окреме відео. Я спеціально вам хочу показати цей краєшок, щоб ви розуміли, що таке. Ну, собственно, названня кромочний, вона сама за себе і говорить. Ще хотіла вам сказати, що з ліцевих та виворотніх складаються так звані, собственно говоря, резинка, це теж так званий тіньовий візерунок. Я не хочу багато цьому приділяти часу, тому що приклади такого в'язання дуже багато в інтернеті. І, ну, как бы, ще я хотіла вам сказати, що класичні і бабушкині петлі відрізняються ще тим, що в літературі, в журналах чаще всього всі схеми указують з урахуванням того, що це класичні ліцьові та виворотні петлі. Якщо вони не класичні, то в літературі вони окремо означаються. І так, тренуємось набирати петлі, вив'язуємо їх, ліцьові, виворотні, набор петель, все, що ми вже пройшли, стараємось в практиці приміняти. В наступному відео я хочу вам розказати та показати, як закривати петлі, тому що, ну, петлі ж треба закрити, то ми з одного боку набрали петлі, от з цього боку петлі були набрані, дуже рябить виберу, були набрані, а зверху вони були закриті. Так от, як це закривати ці петлі, я покажу пару способів, методів такого закриття і розкажу, де вони, які методи приміняються. Ну, я дуже буду вдячна, якщо ви мені оставите відгуки про це відео, як вам сподобалось, не сподобалось, щось я сьогодні заїкалась це все відео. От, і пробачте, якщо щось <laughs> не так пішло. Мене дуже цікавить, вам було зрозуміло, ви побачили, як треба в'язати ліцеві та виворотні, чи ні? Якщо ні, ми будемо з вами якось окремо зв'язуватись. Я дуже хочу, щоб ви, бо це сам основа всіх основ. Тому хочу, щоб воно у вас вийшло, щоб все вийшло, і ви почали в'язати, в'язати з задоволенням, в'язати те, що вам нравиться, на радість собі і своїм близьким людям. На цьому я на сьогодні прощаюсь з вами. До наступного тижня. До побачення!